Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга. Продовжуємо боротися за збереження єдиного в Полтавській області будинку дитини. Сьогодні зустрічалася з мешканцями Кременчуцької міської територіальної громади. Розповіла їм про ситуацію. Отримала дуже багато запитань і отримала повну підтримку і схвалення тих дій, які ми разом з вами робимо задля збереження будинку дитини. Одночасно підписали петицію, яку плануємо передати на найвищі рівні влади нашої держави, а також представити на засіданнях депутатських комісій, які відбудуться на наступному тижні в Полтаві. Я вдячна всім мешканцям Полтавської області, які підтримали своїми підписами цю петицію. Збір підписів продовжується. Просимо, будь ласка, приєднайтеся. Чим більше голосів ми зберемо, тим вагомішим буде наше слово на захист прав дітей, на збереження будинку дитини.